Друге жовтня. Хто придумав слово жнива? Хоч жниво велике, та робітників мало. Луки десять два.
Що таке жнива? Хто придумав таке слово?
Звернувся Ігор з питанням до бабусі. Бабуся відкрила енциклопедію і показала хлопчику незвичайний предмет – закруглений гострий ніж з ручкою.
Це серп. За старих часів, коли дозрівали колоски пшениці, жита та ячменю, робітники виходили на збір врожаю. Вони з'єднували в оберемок колосся, стискали і зрізали їх серпом. Звідси з'явився вираз «жати», а від нього і слово «жнива».
Людям, мабуть, було дуже важко працювати.
Зі співчуттям сказав Ігор.
Так, сезон жнив завжди був найважчим, але і найвеселішим.
Мовила бабуся.
Веселіше.
Здивувався хлопчик.
Звичайно, всі раділи новому врожаю. А знаєш, Ігорчику,
Продовжила бабуся.
для Господа Бога кожна людина – це колосок. Зернятка в колоску – це віра в Господа, добрі справи, правильні вчинки. Коли Ісус Христос знову прийде на нашу землю, настане час великих жнив. І так хочеться, щоби Господь зрадів і від наших з тобою зернят.
Важливо, бережи своє серце в чистоті, будь готовий зустрічати Господа.